Доброго дня, шановні! Залишилась скумбрія від першої покупки і вирішили її далі продовжити коптити. Але, ну, замочили, як потрібно, в розсолі, але трошки не розрахували з погодою. Зараз я вам покажу, що її треба коптити, бо, як кажуть, добу вона помокла у розсолі. Я її змастила, бачите, змастила її олійкою, щоб вона блищала, була гарною такою, бачите, кожну рибинку. Але зараз покажу, що твориться на дворі. Оце подивіться, що твориться. А що з нею робити? Дивіться, як мете. Я ще такої зими не бачила, коли ще в дитинстві була така зима. А це зараз таке твориться. Ну, але з рибою... Ой, двері не можу закрити. А це з другої сторони хочу показати, як мете. Я кажу, що бачила таку зиму ще в дитинстві. Отака хурделиця. Тут було якось раніше трошечки, але то трохи. Ну, а це, бачите, до чого я показую, то що будемо коптити все одно, треба її прикоптити, щоб вона